Рада вітати вас на своєму каналі Смачно дома. Сьогодні в мене день зарплати, а це значить, що купила трішки смаколиків, щоб порадувати своїх рідних. Зараз покажу, що я купила. Ось що я купила. Батон, сир твердий на бутерброди, це в одному магазині. Батон 23 гривні, сир твердий по 299 гривень. Чек не взяла. Тут десь, мабуть, 300 грам. А в іншому магазині ось що купила. Давно дивилася, читала відгуки і дуже хотіла скуштувати. Ось такий рибний рулет. Не знаю, чи вартий він своїх коштів, наскільки він заважив, чи ні. Скуштуємо, потім вам скажемо. Ось така рибна ковбаса із креветками і, мабуть, червона рибка там в складі. І на вечір ще взяла ось таке насіння, щоб було чим зайнятися. Вечір зараз довгий, темніє рано, будемо лускати насіння. Чек ось лежить, це в цьому магазині я купувала. Кому цікаво, подивитися. Рулет рибний заважив на 210 гривень. Такий невеличкий шматочок, але ну дуже хотілося мені скуштувати. Потім поділимося з вами інформацією, чи вартий він тих 210 гривень, чи ні. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До наступної зустрічі!